двадцять перше вересня – один з найщасливіших днів Оксани Лосєвої. З російського полону повернувся її коханий чоловік. Вадим зателефонував з невідомого номеру і повідомив новину, якої жінка чекала з моменту виходу захисників з Азовсталі.
Каже: "Ксюшок". Я так: "О, Вадік". А, питаю, де ти? В Донецьку? Він каже: не знаю, але в Україні.
Розмова була короткою, всього сорок секунд. Головне, що почула: живий, здоровий та вдома. Вже після Вадим розповів, як добирався до України. Квест ще той. Коли автобуси з азовцями вирушили з Донецька, усі вони думали, що їдуть на судилище у Маріуполь.
Але так не сталося, їх везли в Таганрог, з Таганрогу літаком на Москву, з Москви літаком на Гомель, а вже потім до Чернігівської області.
Чекати коханого з полону без жодної звістки та кожного дня із страшними новинами про Оленівку було направду важко. Жінка каже, для перезавантаження навіть вперше у житті піднялася на Говерлу.
Ви піднялись на Говерлу, відповідно, на найвищу частину України, на найвищу точку України.
Тоді сказала собі, якщо зроблю це, мій чоловік повернеться з полону цього року.
І вам говорити, ви будете її за мною урочисто повторювати.
Дорога на гору була непростою, але Оксана її здолала.
Для мене, спортивної людини, це було щось таке страшне, але я видерлася туди наверх. Одразу записала відео для чоловіка.
Ну що, я на Говерлі. Тепер, Вадік, твоя черга.
Зараз азовці перебувають у госпіталях. Уже по телефону Оксана дізналася, що у її чоловіка було осколкове поранення в гомілку, яке він переніс на ногах. Деякий час військові будуть відновлюватися у шпиталях, а потім реабілітація з родинами. Та на цьому військова історія мужніх воїнів не завершується.
Вони планують далі в бій. Знаючи, що їхні побратими там, вони будуть продовжувати це. Я впевнена. Якщо дозволяє стан здоров'я, вони будуть робити все можливе.
Оксана каже, якщо її чоловік прийме це рішення, вона його зрозуміє, як і вісім років тому. Адже її коханий став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому. За цей час було різне. Не бачитися зі своїм захисником могли іноді й дев'ять місяців. Тож чекати його з війни не вперше, але цього разу найстрашніше.
Але ми завжди були на зв'язку. Жодного разу не було такого, що я тут роблю і навіщо воно мені потрібно. Так, це була, мабуть, потреба часу, по-перше, а по-друге, потреба духу, я б сказала.
Про життя у полоні та поведінку із українськими захисниками росіян жінка каже, не розпитувала, аби додатково не травмувати. Але потішило те, що голос чоловіка був бадьорим, а на фоні було чутно сміх.
Вони всі в твердому дусі, вони всі готові продовжувати. Ніхто не опустив руки, і, тобто Україна понад усе. Це, так, це такий тип людей, оці азовці, вони от справжні козаки. Ними пишатися треба.
Марія Вавренюк, Василь Мерещук, дванадцятий канал.